Страшний тиждень виявився для нашої громади цей. Ми сьогодні знову вкотре стоїмо на цій площі і прощаємося ще з одним героєм, який поклав своє життя на вівтар нашої незалежності, свободи. Ми повинні пам'ятати, що війна забирає не тільки на фронті, війна може забирати і в тилу. Адже війна може закінчитися, але наслідки війни ще можна споживати дуже довго. Я пам'ятаю, коли я народився, мій дядько, як розказувала моя бабуся, перебував в горні війни, яка була в Афганістані. Повірте, що пройшли роки, я вже досить дорослий, а ця війна його не залишила. Він далі бореться з нею часто уві сні. І, на жаль, це чекає нас і в майбутньому. Тому для того, щоб перемогти у цій війні, ми повинні гуртуватися один з одним навколо нашої перемоги і пам'ятати про тих воїнів, які бережуть нашу державу, стоячи на захисті її, а також пам'ятати тих, які виконали свій обов'язок і вже сьогодні перебувають тут, на відносно мирній нашій території. Всіляко допомагати їм адаптуватися до цього життя. Адже ми з вами не чули настільки великих вибухів, як чули вони. Ми не бачили того, що бачили вони. І, звичайно, що їхня психіка і їхнє здоров'я є підірване. Тому, коли ми бачимо військового, ми повинні максимально з пошаною ставитися до нього, адже тільки завдячуючи їм, ми маємо сьогодні це життя тут мирно, яке ми маємо. Ми повинні допомагати тим військовим, які захищають, а також допомагати тим, які тут. І пам'ятати. Пам'ятати про ту ціну, яку платить кожен, хто став на захист своєї держави. Хтось здоров'я, а хтось і життя. Нехай наш воїн спочиває з миром, нехай Господь дарує йому ті оселі, які будуть достойні того воїна, який своє життя поклав за кожного із нас. А нам всім нехай дарує об'єднаності навколо цього ворога і найшвидшої перемоги проти московського окупанта. Амінь. Слава Ісусу Христу і слава Україні!